Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні у нас рецепт із старого записника, із дитинства, листкове печиво. Дуже смачне, обережно готуйте одразу подвійну порцію, тому що однієї порції завжди мало. Печиво виходить пухнасте, багатошарове, реально нагадує дитинство. Таке печиво до смаку всім, і дітям, і дорослим. Отже, беремося за приготування, перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Готуємо тісто. До просіяного борошна додаємо холодне масло, або, як колись писало в рецепті, маргарин, краще масло. Перетираємо все в крихту. Додаємо жовток плюс сметану будь-якої жирності. Вимішуємо спочатку ложкою, далі замішуємо руками. Тісто у нас гарненько зараз буде збиратися в кубку. Ось вже гарно формується кубка, плюс добираються інші частинки. Виходить ось така гулька. Відправляємо її поки що в холодильник на півгодинки. За півгодини виймаємо з холодильника, тісто стало вже трішечки цупкішим і з ним буде легше працювати. Можна поставити і надовше. Далі стільницю припорошуємо борошном, розкатуємо одразу весь шматочок в один пласт. Підсипаємо борошно, якщо буде десь прилипати. Розкачуємо приблизно у пів сантиметра товщиною. Далі, коли мама робила, ми вирізали формочку, вмокували в білок, плюс потім в цукор. Зараз я роблю так: одразу змащую весь пласт збитим білком в пінку, посипаю цукром, вирізаємо печиво формочкою. У нас буде сердечко і зірочка. Всі ці залишки тіста забираємо, перемнемо. Те, що воно вогке із білком, нічого страшного. Ми додамо трішечки потім борошна, і в нас буде все далі гарно формуватися. Перекладаємо печиво на форму, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 180 градусів до зарум'янення. Те тісто, що залишилося, переминаємо із невеликою кількістю борошна, теж розкачуємо, вирізаємо печиво і можна зробити по класиці, вмокати взбитий білок, потім в цукор. Тут уже кому як більше сподобається. Випікаємо все печиво. Виходить ось така смакота. Готуйте на здоров'я і хай вам все вдається, друзі!